Кандидата на посаду голови. Номер один і, як кажуть, от єдиний неповторимий, більше немає кандидатів, є технічні люди. Як вони говорять, як Оксана Шкапа сказала, що е, ніхто так безграмотно, як директор школи Микола Данилович, Ліда Іванівна написали неправильно характеристики і всі автобіографії, да, декларації. Да невже Оксана Шкапа е, розумніша за ту же Ліду Іванівну, за того директора школи? І вони дають таку оцінку, що вони тупорилі, неправильно пишуть ці заяви.
Так їй ж зразу дві медалі дали, як школу закінчували.
Так що я ще хочу сказати?
Одну проституцію, а другу дальше.
Е, наш кандидат в голови, да, пишуть, е, я Будько Валентина Юхимівна, дівоча фамілія Юдіна, а на українській мові фамілія, прізвище дівоче.
Дальше.
Це така грамотна.
Так, так як вона може бути руководити селом, нами, як вона нас називає?
Селяни.
Селяни, дванадцять калік собралося на собрання. Потім, каже, стадо, стадо баранів прийшло. Хіба ми барани?
У неї умні люди в команді.
Тут, тут не то, що йде мова за Даниловича, там чи ще, просто право вибору, щоб люди вибирали. Вона себе вибрала, вона зараз їздить по селу і розказує, що вона голова. Який вона голова? Представляє Чушачок чи Шупачок, чи хто він там, я не знаю його. Я депутат.
Шуст, Шуст, Шуст Віктор.
Шуст, ну яка там різниця? Чушачок. І він говорить, що він депутат. Вони їздять по п'ятому району, по п'ять тисяч збирають. На реставрацію як кладбища якогось там. То якщо вона обіцяє, що вона построїть церкву на восьмому районі, так хай виділить кошти на реставрацію кладбища, да.
Дебіл.
Бутилки ждать, підожди. Ти що дворі.
Ну, такі дебіли, як ваша внука, той Ленка.
І, і ще вона пише ось у нас тут в своїй програмі.
Чи Альонка.
Зараз, секундочку.
Увага!
Забезпечити ефективне функціонування дитячого садочка та школи. Мабуть, вона хоче, не знаю за який, чи вона за той садочок, чи може хоче й той до ру- до рук прибрати, салати там робити, щоб воно функціонувало на счет її, як кажуть, бані і всього на світі. А що ще? В садочку, у мене дитина в садочок туди ходить, і танці є, гурточки, все там є. А що ще треба там функціонування яке?
А, а що вона в лікарні там зробить?
І скажіть, будь ласка, де у Василькові чи в Калинівці, щоб р- батьки, ота же ми, да, чотири гривни платили за день. Де такі ціни є? Остальне платить сільська рада за нас. чотири рублі. Ви нагодуєте свою дитину за чотири гривни. На сьогоднішній день цілий день, чотири рази питають.
А, ще для, для більше треба.
І в теплі, в добрі, в садочку вони роздіті ходять, бо тому що там тепло. Що зимою, що... І я давай, не то, що це як агітація, давайте, щоб у нас було право, наше право, щоб ми могли вибирати. Пускай розпустять цю комісію, наберуть нову комісію, люди, які хочуть балотуватись на голови, на депутатів, хай вони приймалися ці заяви нормально і будуть вирішувати люди, ну не гроші. І як вона комісії заплатила, тільки комісії, тисячу гривень дівчаткам, ті, що там сидять, поки ці мелким. Я не знаю, скільки там Ігор получив, чи получив секретар. Киселівські пообіцяли п'ять тисяч, Ігорю там щось до десяти тисяч.
Чотири гектари землі, Ігор.
Так що давайте будемо відстоювати свої права, нам тут жити, нашим дітям теж. Я лично буду відстоювати. В мене росте дитина тут. Так що спасибо. І не, не опускайте голову і боріться.